Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Не поспішайте з рішеннями і не будуйте ілюзій. Це один із тих днів, коли варто бути обережнішим і уважнішим до дрібниць. Не про все, що спадає на думку, варто розповідати, та й не кожну ідею варто реалізовувати негайно. Керуйтеся здоровим глуздом, і ви досягнете своїх цілей, уникнувши помилок і не витрачаючи зусиль даремно. Непоганий день для спілкування. Вас помічають навіть ті, хто раніше ігнорував. Легко буде справити сприятливе враження на нових знайомих. Не виключено, що хтось закохається з першого погляду. День сповнений надихаючих подій. Хороші ідеї з'являються одна за одною, і поруч є люди, готові допомогти в їх реалізації. Ви з ентузіазмом беретеся за нові справи. Інтуїція підказує, що впоратися з ними буде легко і не помиляється. Корисно буде обміркувати якісь робочі завдання, можливо, саме зараз ви поймете, як краще впоратися з ними. Спілкування з близькими дарує масу приємних моментів, чудово проходять і сімейні заходи, і зустрічі з друзями. Романтичне побачення теж не розчарує. Відповідний день для спілкування з людьми, з якими останнім часом важко було порозумітися. Зараз потрібні слова знайдуться, досягти взаєморозуміння вдасться швидко, а розбіжності залишаться в минулому, як і взаємні претензії. Можна домовитися про якісь спільні дії, спільні плани. З'являються чудові ідеї, реалізацією яких ви займетеся найближчим часом. Поки ж можна розібратися зі справами, що накопичилися, завершити те, що було розпочато давним-давно. Проблем із цим не виникне. Відповідний день для важливих справ. Сміливо беріться за щось дуже складне, ви швидко розберетеся, як краще діяти, досягнете відмінних результатів. Добре розуміючи, чого насправді хочете домогтися, ви не відволікаєтеся на дрібниці і не піддаєтеся чужому впливу і не витрачаєте сили даремно. Може бути непросто розібратися у своїх почуттях, зрозуміти, в чому причина тривоги або дратівливості, що часом виникає. Варто побути якийсь час наодинці із собою, спокійно проаналізувати події останніх днів. Можливо, ви поймете, яких помилок припустилися і як їх виправити.
Сприятливий день для спілкування. Ви можете говорити те, що думаєте, не побоюючись, що зачепите або образите оточуючих. Вас поймуть правильно, не образяться навіть найчутливіші. Вдається спокійно обговорити складні питання, домовитися з людьми, з якими ви раніше не знаходили спільної мови. Удома може бути більше турбот, ніж зазвичай. Не виключено, що доведеться розв'язувати якісь побутові проблеми і це вимагатиме несподіваних витрат. Але серйозної загрози для бюджету немає. А ось невеликі грошові надходження цілком імовірні. День досить неспокійний, але цікавий. Можуть несподівано з'явитися абсолютно нові справи, заради яких потрібно буде відкласти все інше. Але ви задоволені тим, що відбувається, оскільки розумієте, що саме зараз є шанс здійснити те, що було задумано давним-давно. Постарайтеся якомога раніше вирішити, що для вас насправді важливо, чого ви хочете досягти насамперед. Якщо цього не зробити, багато часу і сил буде витрачено даремно. Важливо прислухатися до інтуїції. Поради з боку в цей день тільки заважають. Краще не планувати важливих справ на першу половину дня. Цей час підходить для роздумів, аналізу ситуації, порівняння різних варіантів. Корисно буде і відпочити, і зайнятися чимось простим, не стомлюючим і приємним. Невелика поїздка або прогулянка допоможуть відволіктися від рутини, це теж буде доречно. Друга половина дня – період корисних занять. Можна вирішити якісь старі проблеми. Не завжди легко порозумітися з оточуючими, але вам вдається зберігати самовладання, а також не сердитися через дрібниці і не піддаватися на провокації. Яскравий день, насичений, сприятливий і вдалий. Ані трохи не турбуючись про труднощі або перепони, які можуть виникнути на шляху, ви з ентузіазмом беретеся за складні справи і швидко справляєтеся з ними. У вас виходить те, що не вдалося іншим. Хтось може позаздрити, але куди більше буде людей, які оцінять ваші таланти. Ви чудово ладнаєте з найрізноманітнішими людьми, проявляєте неабияку проникливість, легко здогадуєтеся, що на думці у нових знайомих. Близькі будуть раді можливості провести час із вами і з задоволенням погоджуються на будь-які пропозиції. Спокійний день. Навряд чи він чимось здивує вас, піднесе сюрпризи або дасть шанс здобути якусь важливу перемогу. Можна займатися звичними справами, вони даються легко і не стомлюють. Якщо у вас великі плани на майбутнє, обговоріть їх із людьми, яким довіряєте. Не виключено, що ви отримаєте чудові поради. Краще не поспішати з покупками. В цей день ви схильні ставитися до грошей дещо легковажно і можете багато витратити на дрібниці. Вирушаючи в будь-які поїздки, майте на увазі, вони можуть забрати більше часу, ніж ви думали.
Чудовий день для вирішення серйозних питань. Зараз багато хто готовий допомогти вам, і цим варто скористатися. Не виключено, що у вас з'являться нові союзники, завдяки підтримці яких ви досягнете грандіозних успіхів. Цілком імовірний і початок дружніх стосунків. Можна вирішувати фінансові питання. Тут варто прислухатися до інтуїції, саме вона підказує, як краще розпорядитися грошима. Друга половина дня підходить для поїздок, як запланованих, так і спонтанних. Вам корисно буде змінити обстановку. Не поспішайте. Перша половина дня складається непогано, але навряд чи підходить для важливих справ і відповідальних зустрічей. У цей час краще уникати метушні, нічого не вирішувати на ходу. Навчання може даватися важко, навіть у найпростіших питаннях не завжди вдається розібратися відразу. Але трохи пізніше це обов'язково вийде. Друга половина дня буде приємною і цікавою. Вона обіцяє зустрічі, які запам'ятаються надовго, а також приємні сюрпризи і якісь надихаючі події. Імовірні подарунки, яким ви будете дуже раді. Слушний день для того, щоб розмірковувати про важливі речі, збирати і аналізувати інформацію. З'являються чудові ідеї, можливі справжні осяяння. Не виключено, що ви знайдете відповіді на запитання, які раніше багатьох ставили в глухий кут. Радує спілкування з друзями та іншими близькими людьми. Знаходиться маса цікавих тем для розмови, питань, які хочеться обговорити. Не виключено, що з'являться спільні плани. На їх здійсненні ви зосередитеся незабаром. А поки що відпочиньте.